Тут є люди, ми вам, що ми українці, не хвилюйтеся, нічого і вас не потрібно. Бачите Ленинка, ми вашої ваги. Я хочу вас усіх попросити, найперше, читати Боже слово, жити згідно Боже Словом, щоб у вам мати щастя, і найважливіше, щоб ви отримати постійно, туди читати, вірувати, вірити в Господи Христа. Я прошу сюди в день сказати, що ви новини, що наші світлі Бог. Рух свой людство до себе, весь слава. І через рік людина втратила цей зв'язок з того. Ісус Христос він прийшов на соціальні, щоб обідно бути зрисов з Богом. Через гріхи ми не можемо потрапити до Бога. Ми не можемо з Богом, ніяким мати встосунки. Ісус Христос залучив жертву, людина може отримати прощення вічне життя і цей зв'язок з Богом відновити, який був втрачені в Одесі. Ісус Христос, він помер на Христі, Він пролив кров свою за тебе, за твої гріхи, за душа моя. За твої вмії гріхи Ісус Христос поніс покарання. І не тільки помер, Він Воскрес в третій день покарання. Він і живий. Він Воскрес і це показує те, що кожна людина буде воскреснута. Але хтось воскресне на вічне життя, а хтось воскресне на вічні духи. І щоб ми туди не потрапили, то ти і лікар. Боже, що перед Богом, попросите Бога, прощення і Бог прости, завдяки вірі вірити Ісуса Христа і завдяки жертві. Дорогі люди, промоліться з Богом. Я вас дуже прошу, покайтесь у цих загрехах. Приміть Ісуса Христа в своє серце, Господи, і Спасителя. Не робіть, за переділення ваше серце. Відкрите своє серце серця Ісуса Христу, і Він наповнить своєю любов'ю. Бог є любов. Якщо в вашому житті будуть важкі моменти, не будуть що їсти що затягнутися, моліться до Бога. Бог може допомогти. Господь сказав, шукайте не перший перство невесне і правди його, а все це вам деда. Чекайте Боже Слово, живіть їм свого Божого, і Бог буде у вас просто напрямку. Якщо ти сьогодні маєш якусь залежність, можливо, ти покинутий, ти самотній, можливо, ти робив себе помилкою, тебе кинула жінка, дружина чи твоя дівчина. Можливо, навпаки ти когось хіму, прослухай. Бог тебе любить, він хоче тебе обійняти, він хоче тобі дарувати мирість, спорту тебе серце. І він хоче спасти твою душу. Звертайтеся до Бога. Я ж це говорю, з неї людини, тому що Бог спас на теж мене. мене врятували таких залежностей. Він врятував мене від самогубства. Я вже 8 років депресії, що ранку приступався в будь-якому проти групства. Така вісім років підряд. Після того, коли кому він покривали поросло, і гель, я почала її читати. Моє життя, проста Ісус Христос. Я повірю, що Ісус Христос любить мене так само, як, сали, як помігнув, і любить Лазара. Я повірю, що Ісус Христос віддав своє життя за мої гріхи, і що я можу бути просто. Я попросив Богу прощення, Бог простив мене. Слава Ісусу! Алілуя! Моє життя не було сенсу. Я Бог дав мені бажання життя любити і говорити проти Бога Бог Майях цих людей. Це зараз Бог